З другого травня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року почався тролейбусний рух у Житомирі. Це екологічно чистий вид транспорту, який щорічно перевозить до вісімдесяти мільйонів пасажирів. Тому комунальне підприємство «Трамвайно-тролейбусне управління» є одним із потужних колективів області із усталеними традиціями, в якому працює понад тисячу працівників, які щоденно виконують соціальну функцію держави у пільговому перевезенні громадян.
Я дійсно сьогодні пишаюсь тим, що в нас є такий колектив. Я впевнений, що ті проблеми, які ми прийняли з вами на свої плечі, ми поступово розв'яжемо, і ми зробимо так, що наш колектив знову буде мати потужні крила і буде радий і святкувати наступні свої ювілеї.
В цей день почесними грамотами та грошовими винагородами передовики виробництва та ветерани були відзначені міським головою, облдержадміністрацією та обласною радою. Завдяки наполегливості колективу Т Т У і органів влади минулого року було додатково введено на лінію двадцять сім одиниць електротранспорту. При підтримці облдержадміністрації придбано п'ять трамваїв з Вінниці. В цьому році заплановано поповнення тролейбусного парку машинами із Києва. Крім того, за рахунок бюджету планується придбання декількох нових тролейбусів іноземного виробництва. Сьогодні колектив взяв курс на погашення кредиторської заборгованості, яка роками накопичувалася, і за рік спільно з органами влади вона зменшилась майже у два рази. Зараз у колективі йдуть напрацювання з тим, щоб стати ще і вагомим гравцем на ринку автобусних перевезень.
Управління по е, показниках основних займає третє місце в Україні. Тобто ми не гірші за інших, а в дечому й кращі. Після таких колективів, як Вінниця і Крим, ми знаходимося на третьому місці. От. Це вдалося завдяки тій праці, яку демонструють наші працівники.